Чоловічі футболки Jack Jones, в лотику зібрано 20 одиниць, розміри від S до 2XL. Зараз покажемо декілька моделей та озвучимо по розмірах та покажемо, які є модельки. Дуже класна якість, 100% котон. Трендові, модні всі модельки стильні. Все якісно прошито. 100% котон. З етикетками всі в упаковках. Дана моделька футболочки в розмірі S. Все гарненько запаковано. Ось така в зеленому кольорі, розмір 2XL. Синя 2XL. Ось така світлого, такого м'ятного відтінку, розмір L. Є деякі з малюнками, розмір L. Подібна до першої модельки, розмір 2XL. Такий колір хакі, розмір M. Принтована, розмір M. Така моделька з куцичками, розмір L. Біла з малюночком, розмір 2XL. Ось така з малюночком, розмір 2XL. Чорна з малюнком, розмір M. Чисто чорна, розмір M. Бежева з малюнком, розмір L. Розмір M. 2XL, XL, L, XL та M.